Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу обговорити питання, яке підняв пан Данілов, секретар Р Н Б О, щодо спроб Російської Федерації розхитати ситуацію в Україні зсередини. Пан Данілов правильно звертає увагу, що в Україні знаходиться дуже багато агентів впливу, агентів Кремля, які розхитують ситуацію, віддаляють нашу перемогу, і стверджує, що Ес Бе У не виконує свої завдання, не виконує свої функції відлову цих людей, хоча ми знаємо, що Ес Бе У кожен день інформує про виявлення таких агентів, там навідників, які працюють на розвідки країни-агресора. Але, на жаль, він в своїх заявах відводить увагу від дійсно зрадників. Він говорить, що це роблять якась п'ята колона з віртуальних коучів-диверсантів, жінок за мир, чоловіків проти війни, гарних руських та таке інше. Я б порадив пану Данилову озирнутись навколо. Дійсно, у нас є агенти, які працюють, але ці агенти ближче, ніж він намагається нам зосередити увагу. Вони навколо секретаря знаходяться, у нас секретаріат знаходиться на Печерських пагорбах, і там навколо дуже багато. Вони зараз дуже добре проявляються, всякі арахамії, безглузді, які фактично вводять в розкол в українське суспільство, намагаються скинути з хворої голови на здорову, звинуватити військове керівництво в тому, що воно не готує плани нашої перемоги, не вміє керувати військом, що немає планів і таке інше. Я розумію, що вони скучили цей селфі-батальйон, скучили за нашими перемогами. Вже пані Шуляк не фотографується біля табличок звільнених місць. Вони думали, що це з'являється просто так. Можна не фінансувати Збройні сили, розкрадати державний бюджет, займатися своїми справами. Конкретний приклад, пан Жмеренецький, це представник фракції «Слуга народу», буквально два дні тому хвалиться в Фейсбуці, що він рік займався імплементацією електронної поштової марки в Україні. Розумієте? Рік людина займалася тим, щоб імплементувати електронну марку. Коли йде війна, коли йде агресія, коли треба всі зусилля направляти на перемогу, люди займаються електронною маркою. І от таке небажання подивитися правді в очі, реально подивитися на проблеми, які ми маємо, з'ясувати, хто насаме є ворогами українського народу, хто є ворогами і агентами Кремля, Пан Данилов відводить увагу від реальних агентів Кремля, реальних людей, що вправляють державним бюджетом, що розпоряджаються коштами платників податків України, а також донорською допомогою, витрачають їх на державний апарат. Нагадаю, що минулого року вони запланували три і чотири мільярди видатків, з яких половина піде на державний апарат, на фінансування їх захмарних зарплат, на благоустрої і на іншу дурню. І при цьому звинувачують, що нібито хтось розхидує човен і не дає нам, не додає нам перемоги. До прикладу, ми вже знаємо бюджет Російської Федерації, який він планують витратити на війну на минулий рік. Він складає близько ста двадцяти мільярдів доларів Росія витратить на війну в Україні. Замість того, щоб проводити аналіз наших дій, як нам витратити кошти, ті, що в нас є на війну, замість того, щоб працювати з нашими європейськими партнерами, до речі, зараз президент Чехії Павел заявив, що завдання Європи сконцентрувати зусилля на перемоги, на досягнення мети територіальної цілісності України в найближчий час. Навіть президент Чехії розуміє головну завдання. І замість того, щоб працювати з нашими партнерами, які готові нам додавати допомогу, секретар ер ен бе о не шукає причинно-наслідкового зв'язку. Більше того, розкрадання коштів, яке зараз відбувається, ми кожний тиждень бачимо чергового слугу народу, народного обібранця, якого ловить НАБУ, правоохоронні органи на корупційних справах, на дачі хабарів, на спробі вкрасти кошти державного бюджету. Звичайно, це впливає на рішення Заходу. Захід бачить, що кошти, які виділяються Україні, розкрадаються владою. А пан Данилов хоче звинуватити в цьому жінок за мир та чоловіків проти війни. Хто це? Де вони знаходяться? Ще раз хочу звернутися, пане Олексій, огляньтесь навколо. Люди прекрасно бачать, хто що робить, чим займається. Вгамуйте своїх безглуздих арахамій, перегляньте державний бюджет. Якщо ви не готові цього робити, то залиште це людям військовим. Ставка Верховного Головнокомандувача має наповнитись не Федоровими, а військовими, які займаються військовою справою, які зараз займаються бойовими завданнями, виконанням бойових завдань. Пан Шмигаль повністю усунувся від цього. Підготовили бюджет, який не націлений на вирішення питань на фронті.
Поки ставка не буде наповнена людьми, які розуміються на військовій справі, розуміються на потребах. Я вам скажу, що люди, які зараз займаються виготовленням, поставкою Б П Л А, а це у нас зазвичай волонтери, такі як Берлінська, інші, вони краще знаються, як це зробити. До речі, хочу звернути увагу, що рік тому назад Російська Федерація прийняла доктрину малої авіації. І протягом цього року її застосували. Сьогоднішній день вони мають перевагу в Б П Л А, в F P V, які вражають живу силу та техніку Сил оборони України. Це в той час, коли рік тому назад пан Резніков, в цей же час, коли Росія прийняла таку доктрину, сказав, що нам не потрібні весільні дрони, взагалі не розуміється, що таке дрони. І ми півроку, замість того, щоб міняти доктрину, міняти наші плани, все суспільство доводило, що пан Резніков хабарник і його треба звільнити. Хто це робив? Це робили якісь невідомі експерти «Жінки за мир»? Чи це було рішення уряду і рішення Офісу президента? Тому не треба нас дурити, ми прекрасно розуміємо, хто у нас зрадник, хто не працює на війну, або ви подивитесь правді в очі і будете цього, це виконувати, або ми, як український народ, залишаємо за собою рішення, як ми будемо захищати, боронити Україну. Як це за фактом сталося двадцять четвертого лютого, коли ви не були готові до супротиву, і люди самі вирішили, як їм боронити себе, свої домівки і свій спосіб життя. Честь маю.